Маршрут до щастя. Міський голова Івано-Франківська поділився журналістами своїми враженнями від поїздки на Луганщину. Віктор Анушкевичус особисто відвіз у батальйон «Айдар» подарунки від прикарпатських меценатів. Серед них і вже відомий БТР, який передав українським воїнам мешканець Косівщини, а також бронежилети, тепловізор, радіостанції, одяг та взуття. Подробиці у наступному сюжеті.
Бійці батальйону «Айдар», який звільняє від терористів Луганщину, дуже вдячні за допомогу усім доброчинцям з Прикарпаття. Про це розповів журналістам міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, який особисто супроводжував благодійний вантаж до міста Щастя, де тепер перебуває батальйон. Із Прикарпаття на Луганщину він доставив БТР, автобус та різноманітне спорядження, а також продукти харчування. Серед речей, які бійці прийняли з найбільшою вдячністю, були тепловізор та 27 бронежилетів найвищого ступеню захисту.
При мені вони були випробувані снайпером. Значить, цей бронежилет витримав з 20 метрів постріл бронебійним з снайперської гвинтівки 7,62. Бійці в захваті від <clears throat> такого подарунку.
Попри гучні заяви сепаратистів, Луганщина – це дуже проукраїнський край, зазначив Віктор Анушкевичус. Таке враження він склав, минаючи 10 блокпостів на півночі області, де розташовані міста Старобільськ та Сватове, які не вдалося захопити сепаратистам.
У всіх містах, які ми проїжджали, все було в синьо-жовтих кольорах. Всі зупинки по маршруту розмальовані, пофарбовані синьо-жовті кольори. Дуже багато надписів «Слава Україні», «Луганщина – це Україна», ну, там негарні слова про Єфремова і про багатьох інших, там Царьова і так далі. Дуже доброзичливі мешканці.
У тих же містах, які були нещодавно звільнено від терористів, ситуація не настільки оптимістична, зазначив міський голова Івано-Франківська.
Скажімо так, однією фразою, наїлись вони вже федералізації, сепаратизму і всього іншого. Тобто, якщо на початку там велика частина населення підтримувала цей рух за федералізацію і розширення повноважень, то потім, коли все це скотилося на відвертий бандитизм, мародерство, звичайно, населення вже крайне негативно налаштовано проти терористів.
Віктор Анушкевичус подякував усім підприємцям та меценатам, які долучилися до збору коштів та закупили необхідні речі, а також водіям, які, попри всю небезпеку, доставили вантаж за призначенням.